Вітаю вас! Сьогодні ловимо карасиків. Цілий день клює синька. Я без штатива так по путі заїхав, то особливо не покажу, як я їх витягую. Ну, покажу в кінці весь улов. Вітер 6 метрів на секунду сьогодні обіцяли після обіду. Ну, може, десь так і є. Такі невеликі пориви. Синька клює цілий день. Відсікти прямо її невозможно. Я кидав, була пшениця перебита, кидав її під комиш, вона туди налітала, але все одно частина плавала далі, і виходить, із 10 покльовок десь одна покльовка карася. Ловлю на перловку з часником. Так, ну ось, в принципі, все. В кінці покажу улов. Не перемикайтеся. Піднявся вітерець. Днем і утром я ловив на скользящий поплавок. Зараз його покажу. Ну, ви його помните по плотві, може, хто дивиться. Для удочки хірабуна. І під вечір поставив пір'їну. Таке дебеле перо в діаметрі десь почти сантиметр. Так, а де ж воно у нас? Зараз знімлю очки, бо. Ага. Ондо вона. Ну, це вже не скользящий. І кидаю буквально 3 метри від берега. І теж клює. В торбі вже десь 2,5 кіла є, може, чуть-чуть більше. Ну і зараз покажу, що зловив. Ось така погода під вечір. Хвиля. Ну, а це наш улов. Даже такі були гарненькі. Ну, кіло 2,5 буде. Ну, до побачення.